Головне бажання. Юлія Іванова до Рівного перебралася із Харкова через інтенсивні обстріли. Тут втілила свою давню мрію, записалася у секцію з бадмінтону. Зараз вправно володіє ракеткою. На змаганнях одна із кращих.
Я захотіла грати в бадмінтон ще в Харкові, але потім почалась війна і переїхала в Рівне. То я знайшла в інтернеті Миколу Віталійовича та Федерацію бадмінтону. Так знайшла і прийшла на навчання. На цих змаганнях я виграла два перших місця в одиночній категорії та в парній категорії.
Юлія представляє обласний науковий ліцей Рівного. Змагалася в одиночній, парній та категорії мікс. Каже, рівень підготовки у кожного гравця різний, але дух суперництва не дозволяє виключитися з гри ні на секунду. З бажанням лише перемагати у першій в історії Рівного гімназіаді з бадмінтону участь взяли тридцять чотири гравця з дев'яти навчальних закладів. Грали учні дві тисячі шостого – дві тисячі дев'ятого років народження. Окрім здобутків, усі намагалися показати себе і відібратися у збірну області.
В збірну Рівненської області я відправляю тих, хто е, можливо, потенційно може вибороти призові місця там, відповідно, е, приймаючи участь у змаганнях. Це буде Пелех Олег і Юлія Іванова.
Переможців та призерів кожної категорії нагородили, також запевнили, що перша гімназіада точно не стане останньою.
Будь-який спорт важливий в громаді, і е, одна із основних напрямків, які ми зараз хочемо розвивати, це все-таки масовий спорт. Не всі можуть досягти якихось великих результатів, але максимальна кількість юнаків і дівчат мають бути зайняті в спорті. Бадмінтон – це дуже потужний вид спорту, який допомагає і соціалізуватись, і в реабілітації, тому і дітям це теж дуже корисно.
Рівненська гімназіада з бадмінтону тривала протягом трьох днів у спортзалі ліцею номер дванадцять. Опісля бажаючі продовжать тренування самостійно, аби у кращій формі підійти до майбутніх стартів. А представники збірної Рівненщини розпочнуть підготовку до всеукраїнської гімназіади. Вона відбудеться у Кам'янець-Подільському. Сподіваємося, що нашим вдасться себе показати з кращої сторони. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV media group.